Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті п'ятдесят сьоме заняття, тема якого рівняння площини. Сьогоднішнє заняття є останнім за темами десятого класу з геометрії. Наступне заняття вже буде за темами одинадцятого класу. Отже, що називають рівнянням площини? З курсу планіметрії дев'ятого класу у вас вже були такі випадки, коли необхідно було побудувати рівняння певної фігури, наприклад, рівняння прямої. Формули для цього ми з вами розбирали. Так як стереометрія – це наука, що вивчає фігури у просторі, то необхідно розуміти про те, як складати рівняння площини. Отже, припустимо, маємо рівняння з трьома змінними x, y та z. Ну, відповідно, будь-яке рівняння воно має дорівнювати нулю, аби його розв'язати, знайти змінні. Ну, ось дивіться, давайте для прикладу візьмемо рівняння. Ось, наприклад, x плюс y плюс z дорівнює трьом. Якщо ми візьмемо замість x одиницю, замість y одиницю та замість z одиницю, один плюс один плюс один – це три. Тобто можемо сказати, що якщо ікс один, ігрек один та зет один, це буде три. Тобто ось приблизно так і виглядає це рівняння площини. Подібно до цього. Дивіться далі. За правилом, якщо в нас є певна фігура М у тривимірному просторі X, Y, Z, згадуємо, да, як він виглядає? Тобто ось у нас одна вісь, друга вісь і третя вісь. Да? Тобто таким чином будується це рівняння. Тобто таким чином ця фігура розташована у цій тривимірнім, у цьому тривимірному просторі. Дивіться далі. У тому випадку, якщо в нас певна фігура належить оцьому тривимірному простору, то рівняння фігури ми можемо скласти і будь-яка точка, що буде належати простору цієї фігури, ось, припустимо, наша фігура буде ось розташована певним чином, то будь-яку точку, що ми візьмемо у просторі цієї фігури або на ній, має підпадати умові у цій рівнянню цієї площині, тобто рівняння цій фігурі, що в нас є. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Тобто, ще раз, якщо ми малюємо у тривимірному просторі певну фігуру, площину цієї фігури, і у ній ми беремо будь-яку точку, то якщо ми візьмемо координати цієї точки, то вони мають співпадати для рівняння цієї площини, тобто фігури. Далі. Тепер з приводу, як виглядає рівняння фігури. Дивіться. У тому випадку, якщо в нас є вектор нормалі цієї площини та є певна точка з координатами, то ми можемо побудувати рівняння цієї площини. Тобто використовуємо дані з вектору нормалі Х в нас він так і є, ну а ікс нуль, ігрек нуль та зет нуль – це вже координати певної точки. Тобто, якщо в нас є вектор нормалі певної площини, він проходить через певну точку, то утворюється подібне рівняння. Далі, давайте взагалі розглянемо загальний вид цих рівнянь. Взагалі, цілком реально записати рівняння площини наступним чином. А ікс плюс бі ігрек плюс си зет плюс D дорівнює нулю. Тобто нам необхідно знати ось ці числа, ну і відповідно коефіцієнти. Якщо ми їх знаємо, то рівняння площини ми складемо. Сподіваюся, тему ви зрозуміли. Нагадую, що не треба забувати підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. Якщо залишились запитання з приводу цього заняття, пишіть в коментарях, але якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.